Супер дамаг на початку вони нас будуть щемити, але потім, якщо ми розіграємося.
Золотий ти, супорт і золотий джангл. Хімера в джунглях проблемно, бо об'єкти може брати.
Угу.
Фантот на їхній стороні. Там золотий джанглер, то він проблемний буде.
Ну да, фея своєю дорожкою.
А в неї. Блін, таки на синьому. Да, я йду. Побачили на синьому, ой, молодці. І допомагає.
Угу.
Красавчик. Надіюсь, він забере. Блін, засмайтив, чорт.
Бляха, не забрали Ревена. Забрала.
Розклад зато є. І телепорти використали, окей. Ну, непогано.
Прийдемо чи будемо битися? Ні, будемо битися.
Окей. Мені б шостий level, тоді до вас. Блін, шкода, соловейнер здох. Хімера не бачу. А, блін, хімера справа.
Угу.
Угу. Ну, все нормально. <gasps> Його валять. Блін.
Під вишкою.
Завалив нафіг хімеру, yes. Це крутяк. Телепортом прийду.
Вони під вишкою. А Хімера.
Ну.
От і Хімера. Як ти молодець, що бачить.
Обережно.
Заходь, заходь на Хімеру.
Угу. Не шельтає, якщо що. Але не дьоргай мене поки. Оце крутяк, блін, вийшов. Оце офігенно вийшло. Супер.
Дай, Ревена, я тебе зараз застаню.
Я свалив вже від вас.
Все нормально.
Я йду цей, гляну, чи є. Нема синього бафа. Я без ульти, але через 15 секунд буде ульта.
Біжимо.
В принципі, пригну. Ладно. Фея, блін, скільки в неї хп? Багато, блін, фантота просралася. Там десь чуваки, там десь хімера може вийти.
Бляха, живий встався гнида.
Вот хімера.
Ой, блін, жорсткий дамаг, я трошки не можу вже. О, нормально її спалив. Хімеру хоч. Крутяк. Чи пушанути цю вишку, але, блін, хп нема, нічого нема. Я на червоний баф.
Дівчинка. А, вона вже втікає. Угу. Не встигну, походу.
От, блін, щоб тебе не перехватили. Блін, я знаю, я йду на синього гляну, чи є. Єдине, що цей варіант. Ну, тут хімера якраз. Верещав. Пушаєте? Мене ульта є.
Да.
Нафіг, блін. Да, тут обережно треба справа. Зараз мене почне. Тут заходить хтось, в мене вже ульти нема, ззаді, ззаді, ззаді. Кружають нас. Поживи, поживи, чекай.
Але де дівчинка? А, бляха, її зараз.
За ДДшні за нею гоняться. Не спасу, певно. Блін, її кружили. Давай думати, як самому вижити тепер.
Угу.
Все, мене нема, тікай. Це missing соло, прийшла солейнерка. Ви там подефайтесь просто. Їх до хіричі там.
Ах ти, не хватить мені вижити, бляха.
Тікай ти, бляха.
<clears throat> Від ревенанта війшов дамаг. Це мій.
Все, треба свалювати справа. Я то він здохне. Да, здохне.
Вони всі прийшли.
Ну, бо сололейнер прокачаний дуже сильно знову інка. Буде проблеми. Ми з тобою перший раз поздихали.
Угу.
Другий фантот появляється. Ну не здихай же ти сама. От дурне створіння, блін. Це вже трошки занадто.
Пригай.
Дамага нема. Ну, я прыжок вже використав просто.
Нічого.
Ну, б'ю, б'ю. Зараз буде.
Бей, бей.
Зараз буде через секунду прыжок.
Та бляха, мене хтось застане.
Завалив одну.
А зі мною фея, фея, бей, бебіка, бляха.
Б'ю, помагаю.
Дам стан. Та ні, не дає.
Блін, не добили. Де вона нафіг? А, фух. Це хто?
Забив флешем.
Я думав, що це хтось з наших здох, це вона.
Угу.
Завредиш фантота?
Да, кстати, має три варда.
Бо, блін, не хочеться програти.
Мабуть, через джунглі, скоріше за все, тікати.
Де нафіг? О, низом, низом, низом.
Втекла через джунглі.
Угу. Є. Все, люкс, офігенно. Інфантота наша. Да, треба направо. Інгіб задефаємо.
Угу.
Тільки мобів треба трошки почистити.
Ревенанта не дав. Той, то хімера був.
На фею пригну. Да, є. То ще. Ну, нормально, що коли дамаг є. Ревенант через центр джунглі біжить, хай біжить.
Ладно, це не вже.
А справа щось видалеко. Зараз на вас загриться, допомагати.
Ну. Да, так, то понятно. Ну, будемо ризикувати.
Да, вже троє загряться. Четвертий теж. Їх чотири буде. Заткуйте по-любому. Чотири. І ще ззаді п'ять, бляха, муха, теж за дохера. Ми мрем. Думаю, як втікати. Я не попробую затанчити, але ти думай, як вижити, головне. О, заходить Ігі, б'ємося!
Ну, хімера.
За Ігі, Ігі в цих джунглях.
А, я.
Шкода.
Ні.
Як то Ігі захистити? Певно, не вийде.
Реально. Вони дуже всі зійшлись.
Да-да-да-да-да, вони просто у нас п'ятеро окружили. Короче, я вийду по мені.
Хімера напригне.
А, по-любому. Опа. Пошел нафіг. Я втік. Вони час потратили.
Да.
Справа теру вбивають. Буде проблема. Почекай, почекай, не б'ємося. Чекай. Не б'ємося, почекай. І тут теж їх чекає. Може, вони сюди влетять на тебе зараз. Вон я пів хп.
Да-да-да.
Б'ємося. Та піги непогано жарить. А, блін, ззаді інка.
Бляха.
Чорт. А наша ДТшниці нема. Блін. Тікай.
Ну.
Нема нікого. Ой, є! Ну, бляха.
Еле-еле.
Пішла, в принципі, ну, більш-менш нормально. І от як. Була б з нами, було б набагато лучше.
Конечно.
Так.
Ми по кілсах дуже жорстко вигравали, тепер зараз програємо.
Угу.
Да, б'ють.
Вона біжить, але Беліка з жопи заходить.
Я вкрав.
Молодець.
Третій, блін.
Маєш ульту?
Угу.
Ми біжимо. Я тебе можу видірнути. Чи ульту будеш?
Не треба, не треба, ультою буду.
Він здохне.
Є.
Давай йдемо.
Виявляється. Може відрізати хімеру. Це спровокує бій. Але певно він мене бачив, бо тут ворд стояв. О, на мене зайдуть.
От він.
Почекай, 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 бляха.
Давай, давай, давай. Там всі будуть зараз.
Блін, я не там ультанув. Ай-яй-яй-яй, я підставив трошки вас. Чорт.
Я не витягну її.
Я відскочив і на відскоці ультанув, звісно, безпечно дуже добре, але не затанчив.
Що срака нам.
Певно, да. Поки що вижили. З Ігі скооперуйся, тоді все буде можна нормально. Я, певно, на базу. Треба приводитися, забрати чужу квіточку. Зараз заберу. Тут їхній ворд стоїть. А, вас нема, я тікаю, я тікаю. Єдине, що добре, що фіолетовий, то не боїмося сама. В центрі ганяй тару. Можна попробувати допомогти.
Біжимо.
Ну, вона здохне. Проблемка. Біжу на вас.
Біжи, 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 біжи.
А вона тобі. Не прикольно так, да? <laughs> Де вона є? Ззаді Інка. Блін. О, вона внизу, вона внизу.
Я мене зараз заб'є.
Ух. Щет, мене б'ють. Що відбувається?
Нічого не десь.
Є. Вбийте фантота, поможіть, задефати ліву лінію треба. Зараз побачимо, чи підуть вони там. Блін, Ігі не справляється з фантотом.
Біжу, біжу, біжу.
Угу. Поможи йому, поможи, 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 поможи.
Так.
Підхиль його. Бляха.
Да, о, клас, офігенно. Конечно, без смайта. Може, Беліка хіба чудо зробить проти вас двох. Ні, нормально, вона далеко. Вам головне вижити. Супер, є. Офігенно. І зі мною тут варда вроді немає. Ви тут, да? Я влітаю.
Да, давай.
Давай. Я, конечно, запізно сказав трошки. Треба було чуть раніше. Але момент просто появився. Все, тікаємо звідси, може, нафіг.
Ну, хочу забрати цього інгібітора.
Завардити по району орба. Ну ладно, ви підпушуйте, я з джунглів збрию тут, може, по бокам. Шкода, смайт використав. Воно не треба. Блін, вас б'ють. І пробритий. За ним охота буде. Це вже херня була. Я втікаю. Якщо вийде.
Та ні, нормально.
Я не можу. Та він мене в ульту забрав, він фуловий. Він вернеться з ульти, фуловий чувак. Хто це такий?
Ах ти забрав.
Та ні, не нормально, блін, чого я вернувся? Зараз умру. Тікаємо звідси.
У мене нема вже що це, як я вже майже склався.
Блін.
Біжимо.
Добре, що вор стояв.
Я не знаю, що фази ТПшка 50 секунд. Будеш пригати, я з тобою за це зав'язаний.
Пригати тут трошки, певно. Може, там ХП ще є трошки.
Давай.
Блін, не встиг. Я щось думав, що ХП буде. Там хтось продамажений, ревенант в центрі, да. Добили. Хто ще? Остались двоє. Блін, хімеру би фронтлінію.
Не мене.
Сейвлю. Я вже без ульти трошки не сильно живучий. Все, я.
Саме цікаво, що я трохи живучий.
Амінь, я вже все, амінь, я втікаю. Справа вертаюсь на базу. На базу, на базу, якщо можна. Я хто?
Блін.
Я вернусь.
Хорош.
Є, засейвили.
Блін.
Ледве-ледве. Хух.
Так, вони здохли, ми з Ігор тоді пушимо.
Атакуйте, да. Прям до ядра можна. Центр і ліво, блін. Я право засейвлю, може. Щоб не було прям перед ядром все оце. Є. Ого. Ревенант появиться. Це вже справжня небезпека.
Угу.
Хай пригне.
Під Ігі, вишками Ігі, головне. Я праву сторону теж підпушую.
Щось мені треба до дівчинки причепитися. Забрав Іги, походу, время цей ульту.
Пішло ядро.
Да.
Yes! <laughs>
Угу.
Офігенно. Можна було програти взагалі, це легко.
Ну. Ну, вона нормально, непогано прикачалася, більш-менш. Ігі непогано, дуже хорошо дамажив. Безсмертно. Ну да, і Тера, ну, 6 разів здохла, але, в принципі, це не супер багато. У нас, да, Ігі 34 дав дамага, Тера 14, да, їхня 32, то есть, да, у нас мінус один чувак слабший. 40 хіла, ого, то рекорд, за 36 хвилин. Тобто я обычно считаю по хвилинах, типа 25 хвилин, 25 хіла, допустим, да? Але в мене обычно чуть-чуть менше хіла, ніж хвилин. А тут більше вийшло.
Нормально, бо ти і мене хілив, а я жирний, типу, чуть-чуть, хпшок багато.
Угу. Ну, я хіл хорошо, я і її дуже хорошо вихилював. Вона все время атакувала, вона все время лізла, плюс Ігі я там хілив, плюс шифтом. То есть хорошо.
30 вардів, офігенно взагалі, ти що? За 36 хвилин, ну.
Ну, я свою роботу робив хорошо, да.
Так.
Я чітко пробігав, варди проставляв. Три знищених.
В них такої близько, у них феї до 11 тільки. Ну, 3 знищених.
22 супорта, ну так, я всіх в боях участвував, всім допомагав, то есть нормально, три супорта.
І через те ти MVP, до речі, вон по КДА, до речі.
Ну.
Ну, є.